Як з цього ми отримали це? Півтора роки тому до мене звернулася пацієнтка зі скаргою на торчащі вперед зубки. Пацієнтці не подобалася її посмішка, а також на огляді ми виявили порушення прикусу. Тут є контакти зуб на зуб, а має бути зубчик між зубками. І також сильна протрузія, коли зуби випирають допереду. Вирішити дану ситуацію ми видалили п'яті зубчики, а також закрутили мікроімпланти для кісткової опори, щоб затягнути всі зубки дозаду. Ми застосували самолігуючу брекет-систему. Пацієнтка також була відповідальна і носила еластики. Ось такого результату нам вдалося досягнути завдяки спільній праці лікаря-ортодонта і пацієнта. Пацієнточка наша була дуже відповідальна, приходила вчасно на візити, все-все гарно виконувала і таким чином ми отримали посмішку мрії. Насправді все можливо, якщо будеш дотримуватися порад свого ортодонта. Тому, якщо ти теж хочеш вау-ефект, чекаю тебе на прийомі.